Ласкаво випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Компартія Китаю запроваджує нову форму державного управління, яка може кинути виклик владі Цзіньпіна. Аналітик з питань Китаю проливає світло на це питання. Дональд Трамп заявив, що TikTok готова купити група дуже багатих людей і що угода відбудеться. Через два тижні. На найвищому рівні компарції Китаю сформували нову групу, яка контролюватиме важливі державні справи. За даними китайських змі, це сталося під час засідання постійного комітету політбюро вищого керівного органу КПК. Аналітики вважають, що це ознака услаблення влади Сі Сінденкамерій Хоча Сі сінпінгало. Хоча раніше обіймає посади генерального секретаря КПК, голови КПК і голови центральної військової. Комісії Китаю реальна влада і структура ухвалення рішень уже змінилися. Владу передали новому органу, відомому як Агентство з ухвалення рішень обговорення та координації. Його можна розглядати як супергрупу з величезною владою, яка контролює все від розроблення політики до її реалізації. Агентство може втручатися на будь-якому етапі і має право останнього слова з важливих питань. Тепер це легітимна керівна група. it's also a legitimate governing group. Згідно з китайськими державними ЗМІ, нова група виконує три основні функції: ухвалення рішень, обговорення та координація. Іншими словами, вона затверджуватиме всі важливі питання, що стосуються Китаю. Це можна розглядати як серйозну реструктуризацію і зменшення влади Сі сідзіньпіна. Схоже, що КПК офіційно оголосила про кінець епохи абсолютної влади Сі. З часу вступу на посаду у 2013 році Сі році. позбувся багатьох чиновників, яких вважав нелояльними. Він також сформував десятки невеликих груп для контролю в таких сферах, як безпека, фінанси, дипломатія та оборона. І він особисто очолює кожну з цих груп. Ця тактика дала йому прямий контроль над широким спектром державних справ це була його стратегія зміцнення влади у 2018 році. Під контролем сім законодавчий орган Китаю переглянув китайську конституцію. Було скасовано обмеження на термін повноважень вищих керівних посад. Це означало, що теоретично він міг залишатися при владі стільки скільки хотів. Але торік появилися ознаки того, що його влада почала слабшати. Наприклад, деякі з вищих військових помічників СІП таємниче зникли. Інших зняли з посади. На мій погляд, ця зміна значною мірою знизила ймовірність прямої загрози війни за Тайвань у короткостроковій перспективі. Однак, у довгостроковій перспективі, поки існує компартія Китаю, небезпека війни в Тайванській протоці і загроза анексії острова зберігаються. хто ж очолює внутрішню позицію проти сім та багато аналітиків з питань Китаю вказують на кількох ветеранів КПК, зокрема на колишнього голову КНР Ху Дзінь колишнього прем'єр-міністра Китаю Вен Дзябао і другу Дина у китайській армії Джан Юся. Президент Дональд Трамп заявив, що є група дуже багатих людей готових купити TikTok. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. До речі, у нас є покупець на TikTok. Думаю, мені знадобиться схвалення Китаю. Я думаю, що президент ЦІ ймовірно його дасть. А хто купує? Я скажу вам приблизно через два тижні. Велика технологічна компанія так, дуже багаті люди. Це група дуже багатих людей. Минулого місяця Трамп продовжив термін продажу застосунку до середини вересня. За цей час материнська китайська компанія ByteDance має знайти покупця на американські активи. Тіктоку раніше навесні велися переговори про створення нової компанії з головним офісом у США і мажоритарною участю американських інвесторів. Однак їх призупинили після того, як Китай заявив, що не схвалить угоду через. Введення високих мит на китайські товари нагадаємо, закон 2024 року наказував заборонити TikTok у США до 19 січня цього року, якщо його американський підрозділ не продадуть. Трамп уже тричі продовжував термін заборони застосунку, який як уважають у США у нинішньому вигляді становить загрозу національній безпеці. 1 липня Компартія Китаю відзначає 104 роки з дня свого заснування. До цієї дати в Нью-Йорку пройшов протести з закликом до її повалення. Про демократичні організації зібралися у флашингу Нью-Йоркському чайнатауні, який вважається найбільшим у США. На заході виступили жертви Компартії. Вони заявили, що протистояння КПК важливе не тільки для Китаю, а й для майбутнього Америки. Майк Коен колишній журналіст, має особисті зв'язки з Китаєм. Його батько народився в Шанхаї за багато років до того, як компартія захопила владу на материку. Америка була дуже сильним партнером і другом Китаю. Сумно від того, що зробила Компартія. Вона розбестила Китай. Фактично, КПК найбільша злочинна організація у світі. У неділю Майк узяв участь у серії антикомуністичних заходів у флаженгу. Їх організували Китайський альянс за демократію і права людини, Федерація за демократичний Китай та інші продемократичні організації. й Активісти їхня мета розповісти про справжню природу Компартії. сьогодні на американській. Тій землі ми відчуваємо проникнення комуністичної партії, тому ми сповнені рішучості зробити все можливе, щоб її вигнати. послання покінчити з КПК підтримав відомий тайванський відеоблогер Пачі Ун. Його рідний острів також стикається з реальною загрозою вторгнення з боку комуністичного Китаю. США краще ніж Тайвань повинні знати, як боротися з комунізмом і захищатися від проникнення компартії. Зрештою, ви вже стикалися з цим під час холодної війни з радянським союзом. Тепер це комуністична партія Китаю. Назва може бути іншою, але у своїй суті це все та ж марксистсько-ленінська ідеологія. Аспа сподівається, що громадяни США знову знайдуть духовну мужність, яка колись спрямовувала їхню боротьбу проти радянського союзу. 104-ту річницю заснування КПК відзначають 1 липня Комуністична партія Китаю існує вже 104 роки, і її вплив на китайський народ був руйнівним. Вона призвела до неприродної смерті понад 100 мільйонів людей. Те, що партія відзначає як свою річницю, насправді нагадування про страждання, які вона заподіяла народу. Я сподіваюся, що завдяки сьогоднішньому заходу і всьому, що ми робимо, ми зрештою зможемо ліквідувати Компартію. Найк стоїть перед складним завданням. гігант з виробництва спортивного одягу намагається пом'якшити наслідки глобальних мит Трампа і виводить частину виробництва з Китаю компанія заявила, що в межах своєї стратегії зменшить залежність від Китаю у виробництві товарів, які вона продає в США. Сьогодні на Китай припадає близько 16% взуття, яке імпортують в США. Найк прагне істотно скоротити цю частку до кінця травня наступного року. Інвестори позитивно сприйняли новину, внаслідок чого акції Найк злетіли на 11%. На настрої інвесторів також вплинули гарні показники за останній період. Так, продажі в четвертому кварталі впали лише на 12%. відсотків. Аналітики. Очікували ще гірших результатів. Китайський ринок послаблюється через спад економіки та зростання конкуренції. Керівники компанії заявляють, що на відновлення потрібен час.